Привіт! Всім було дуже цікаво, як взагалі виглядають ласощі від happyone. Давайте з вами сьогодні розглянемо преміум ласощі happyone для собак з куркою та преміум ласощі happyone для котиків з лососем та тунцем. Давайте розглядати. Відкриваємо для песиків. Ось такі в нас чудові гранулки. Мають дуже приємний запах орегано. Як ви бачите, вони невеличкого розміру, тож підійде як для собак малих порід, так і для великих песиків. Давайте розглянемо для котиків. Як ви бачите, гранулки невеличкого розміру, мають приємний запах орегано та рибки. Окрім того, що ласощі happyone дуже смачні, вони мають безліч переваг. У складі олія орегано, омега три та шість. Преміум ласощі happyone для собак гіпоалергенні. У складі преміум ласощів для котиків є комплекс натуральних інгредієнтів, який контролює утворення грудочок шерсті у шлунку. Тож не забувайте іноді балувати свого улюбленця ласощами від happyone.